Ми нарешті дожили до того моменту, коли реворк Two Time вийшов у світ. Сьогодні я вам розкажу не лише про його геймплейну частину, а й про щось більш цікавеньке також. Тому сідайте зручніше, і ми починаємо. Раніше Two Time був досить нудним персонажем, який не мав жодного скіла і мав лише можливість один раз воскреснути. Звісно, це не заважало людям отримати на ньому четвертий milestone, але особисто для мене гра на ньому вбивала всі мої нервові клітини зі швидкістю на рівні третьої космічної. Але, признаюсь вам чесно, після реворку я став частиною секти поклоніння Two Time, адже який же ж він тепер потужний. Йому нарешті зробили скіли і переробили пасивку з воскресінням. За допомогою першого скіла ви можете пернути кілера за точкою. Окрім мільйона аури, ви отримаєте заряд, про який я скажу вам пізніше, та на секунду зробите кілера інвалідом. До того ж, цей скіл б'є в рази сильніше, якщо ви попали в спину кілера, тому якщо є така можливість, бийте саме в спину. Другий скіл заставляє вас присісти і подалі рухатись навшпиньки. Окрім того, що вас важче помітити в цілому, ви ще й отримуєте статус Undetectable, і скіли кілера, які б мали вас показувати, цього робити не будуть. Але головною фішкою цього скіла є його синергія з першим скілом. Якщо ви присядете і заюзаєте перший скіл, ви зробите досить великий ривок і зможете легше пернути кілера. Третій скіл напряму залежить від механіки другого життя. З його допомогою ви ставите мітку на карті, на якій після смерті ви з'являєтесь. А щоб отримати це саме друге життя, ви повинні заповнити заряд ось цієї шкали за допомогою першого скіла. Як тільки вас вбивають, ви воскресаєте на точці сорок хп. В випадку, якщо ви залишаєтеся одні проти кілера, вам просто накинуть більше хп і другого життя вже не дадуть. Зі скілами тут усе. Персонаж став динамічним, крутим і в міру сильним, що дуже добре видно по каткам, де в кожній буде хоча б один Two Time. Але окрім обзору, я вам обіцяв ще дещо. З виходом нового milestone скіна на Two Time нам і розкрили трохи лору цього персонажа. На обкладинці першого і другого майлстоуна ми можемо побачити Two Time з його другом Азуром. Вони обидва знаходяться в культі респауна, що видно по їхньому одязі. Але уже на третьому майлстоуні ми бачимо, як Two Time приносить жертву Азура, а в четвертій і зовсім їде кукухою. Окрім просто четвертого майлстоуна, за сотий рівень нам також дадуть ще й скін Nightshade, який, по словам розрабів, є повністю канонічним і на якому Two Time покритий корінням та улюбленою квіткою Азура Пасліном. До речі, Азур може стати новим кілером, але це вже буде в наступних обновах. А поки що у мене усе. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.